Якщо опускають руки, дівчата, послухайте, що я кажу. Згадайте, для чого ми працюємо. Світло сімсот гривень, е, газ тисяча двісті, теплопостачання як коли, ну в основному від двох.
Я прихильник того, ну, я розумію, тобі не
Все, без... Ми, ми ляпаємо, а ти знімай. Е, бажаю здоров'я. Сьогодні хотів би з вами поговорити про е, все, що стосується фінансів і ЗСУ. Скільки заробляємо, на що витрачаємо, на що в основному витрачаємо. Про це сьогодні і поговоримо. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Все буде добре. Напевно. В ко- кого- в когось буде добре.
швидше за все, але це не факт, що все буде добре. Так.
Е, Твоя найдурніша купівля в ЗСУ.
Ти ж знаєш відповідь на це запитання вже.
Ну, тепер та.
Бляха, та що? Лампочки за чотири тисячі до машини, <laughs> яка коштувала трошки більше, ніж цих чотири тисячі. Та і, ну, і напевно, що взагалі все, що пов'язано з цією машиною. А так насправді, ну, немає там якоїсь, немає супер дурних покупок. Є просто речі, які я купляв і не використовував.
Е, твоя Елька.
Елька моя їздила і працювала сорок відсотків часу.
<laughs> Вона їздила на СТО.
Тоді, дивися, тоді на роботу вона їздила двадцять відсотків часу, двадцять відсотків їздила на СТО, а шістдесят відсотків просто стояла. Це був мій переговорний пункт. Все.
Ну, ну, нехай так і буде.
Слухай, зато було дуже зручно сидіти і говорити, розмовляти по телефону.
Ну, нехай так і буде.
Все. Твоя найнижча ЗП в ЗСУ.
Моя найнижча ЗП.
Так.
Е, під час базової військової підготовки е, стандартно ти приходиш і твоя зарплата мінімальна двадцять одна тисяча. Тобто сорок днів навчання і протягом цього періоду зарплата місячна складала двадцять одну тисячу гривень. Це була найнижча зарплата за весь період, що я був, що я є в ЗСУ.
Так, тепер давай ти.
Чи платите ви за житло?
Це все залежить. Е, тому що, скажімо, зараз ми платимо лише за комуналку. Типу, були ситуації, коли ми платили і за оренду, і за комуналку. А були випадки, от як минулого року, коли тільки заїхали, що просто заїхали, нам там голова села показав, де можна заселитися, і ми ні за що не платили. Ну, хоча там і толком нічого і не було. Буржуйка і світло деколи.
Ну, гаразд, а скільки ви платили за оренду житла, ну, попереднього?
Е, там щось десять тисяч. Ну, та, плюс комуналка.
Місяць. Це на скількох людей?
Скільки нас там, восьмеро чи семеро жило?
Ну, цілком терпимо, насправді.
Десь сім чи вісім. Та.
Ну, якщо ти хочеш жити в хороших умовах, то, то чому би і ні?
Ну, та. Та це... Так, так це ж, типу, доволі стандартна ситуація. Типу, тут же ж ніхто не живе там в якихось казармах там, чи в палатках. Ну, ти або живеш в посадці, або, ну, типу, або десь там по якихось хатах. Або в посадці і в хатах. Ну, що швидше за все так і буває.
Чи воював би ти, якщо б ЗП зменшилась вдвічі або втричі? Ну, типу, не було б зараз оцих всіх бойових, типу, і так далі.
Е, е, гадаю, що так. Е, мені здається, навіть навпаки, в деяких моментах було би простіше, бо відсіялись би м, ті, хто тут є виключно, виключно через е, ЗП. Мабуть, це було би простіше за рахунок цього. Е, але так, воював би. Е, єдине, м, треба розуміти, що якщо би ти, умовно, заробляв би, наприклад, там двадцять тисяч гривень в місяць, так? А, і ти бігаєш по посадкам, і твоїй сім'ї реально цього бракує. Ну, скажімо так, воював би не надто ефективно. Тобто ти воюєш ефективно тоді, коли ти знаєш, що твоя сім'я є в безпеці, вона забезпечена, вона має хороші умови для життя, тоді і твій моральний стан є на піднесенні. Але чи воював би, так воював би. Хто оплачує ваші старлінки?
Хто оплачує наші... Це та сама, те саме питання, що і з житлом. Залежить, звідки ми його взяли. Е, ну, наприклад, нам «Повернись живим» видавали мину, позаминулого року. Ну, типу, вони ж їх там проплатили щось на рік. Якщо волонтери дають, вони так само деколи проплачують, деколи не проплачують, а деколи самі платять. Скидуємося просто та й все.
Місячна оренда Старлінку.
Е, скільки? дев'яносто п'ять? Зараз?
Абонплата, точніше.
Ну, зараз дев'яносто п'ять баксів, типу, було скільки?
чотири.
вісімдесят чи сімдесят п'ять, якось так. Ну, коротше, до ста доларів.
Ну, грубо кажучи, якщо ви в чотирьох скидаєтеся на Starlink, це по тисячі гривень в місяць на оплату те, щоб у вас був інтернет.
Так. Ну, мені здається, за, типу, нон-стоп доступ до інтернету це, ну, це нормально.
Ну, без інтернету жити не хочеться.
Та, та й не може це, типу, ти ж весь час повинен бути на зв'язку. Ну, тому...
Власне кажучи, так. Зв'язок поганий і потрібен завжди інтернет-зв'язок.
Чи вдається відкладати, будучи в ЗСУ?
Лише за останній місяць. Більше року в армії, але майже всі гроші, які ЗСУ зароблялися, вони тим чи іншим чином поверталися в ЗСУ. Сказати, що з зарплати ЗСУ я щось відклав, не скажу. Абсолютно не скажу. Хоча, в принципі, це реально. Це реально відкладати.
Ну, ну просто я думаю, знаєш, типу, це, це завжди так на початку, що ти просто вкладаєш, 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 типу, ти собі купив все, що тобі треба, типу, більш-менш вже забезпечений, познайомився з волонтерами, чи хтось от волонтерить трохи, ще будучи. І все, а потім вже, в принципі, можна і відкладати.
Мабуть, так.
Стандартна схема.
Ну, буфер завжди має існувати в людини на різні екстрені ситуації. І Скільки витрачаєш на харчі? Ну, ти любиш поїсти? <laughs>
<laughs> Я люблю поїсти. Так і саме головне, що я ж собі все рахую. Типу, от цей, за цей рік п'ять місяців у мене пішло дев'ятнадцять тисяч чи двадцять.
А ще раз, за скільки місяців?
Ну, за цих п'ять.
дев'ятнадцять тисяч?
Та, але ну, насправді там може трошки більше. Типу, у мене просто є дві категорії. Типу, то, що ми на загал скиду- скидуємося, ну, ці всякі продукти, що ми собі купуємо, і снеки на виїзд. Ну, типу, там кола якась, там, якісь оцей, якісь, ну, бля, що ми там ще, ще купляємо? Якісь шоколадки, морозиво, типу, цю всю фігню. Ну, і воно, в принципі, десь п'ятдесят на п'ятдесят. Типу, то, що ми скидаємося на загал, і то, що я собі купляю всякі ці штучки. <clears throat> Так що десь двадцять тисяч. Насправді набагато. Минулого року йшло більше.
Чому?
Коли ми жили, ну, тому що ми жили <laughs> в місті, де був ближче магазин і де можна було їх потратити.
Ну та, зараз
Справа, ли- справа лише в тому, тут просто немає куди їх потратити. От і все.
важливий нюанс, що якщо ти не маєш де гроші витрачати, ти їх фізично не витратиш. Якби ти цього не хотів.
Та.
І тоді виникають дурнуваті ідеї купити лампочку за чотири тисячі гривень до автомобіля. <laughs>
Хоча можна було за триста.
Так.
Дубль номер вісім. Скільки ти витрачаєш на нову пошту?
Не наскільки багато, як, <laughs> можливо, би здалось. Попри те, що посилок багато, але більшість з них, якщо вони волонтерські, то оплачують самі волонтери. Та й є доволі багато лояльностей від Нової пошти, коли вони відправляють військовим безкоштовно. Тому в місяць, насправді, не більше, ніж півтора тисячі гривень йде на нову пошту. Хоча знаю людей, в яких ця цифра є набагато вищою. Набагато вищою. Друзі, нагадуємо, в нас досі триває збір на комплекс під назвою «Валькірія». Щиро дякуємо кожному, хто вже доєднався до збору. Ваші донати бачимо, коментарі читаємо. Дуже вам за це вдячні. І е, наголошуємо, що збір далі триває. Ви можете доєднатися до нього нижче за посиланням. А якщо ви будете дивитися це відео е, вже після того, коли ми вже зберемо на цей комплекс, то е, нижче по описі також буде вказані реквізити, завдяки яким ви можете доєднатися до нашої справи.
Так. Чи правда, що евакуація платна?
Е, я багато разів чув, що е, треба заплатити, щоб тебе евакуювали з поля бою. Навіть про нашу бригаду ходять такі легенди, оце. Але ну, ви фізично собі уявіть, типу, як це? Тобто, ну, ти поранений, лежиш, і підходять до тебе люди і кажуть, ну, ти маєш там триста доларів? Ти такий кажеш, не маєш. Вони такі, ну, розвертаються і йдуть. Та нема такого. Типу,
Або, типу, давай тобі скину на телефон, типу, ой, інтернету нема.
Давай я тобі на телефону скину там.
Це з- звучить як бредятина.
Ну, такі легенди ходять, але в житті ні разу з таким не стикався і взагалі складно уявити собі, щоб на полі бою евакуація була платна. Але багато людей чомусь вірять, що такі трешові штуки існують. Скільки коштує твій екіп?
Я рахував. Е, до речі, це ж, це ж залежить, типу, чи літом, чи, ну, типу, чи зимою. Якщо зараз, то десь сімдесят п'ять тисяч.
Це бронік, каска.
Та, бр- це ж бронік вийшов, що сорок п'ять тисяч. Ну, тому що собі плиту купив, і це легше, типу, щоб не ходити з ЗСУшними.
Та що не так вже і багато. А ти маєш балістичні пакети?
Ну, а, ще плюс балістичний пакет, це ще там п'ятерочка. Ну, коротше, десь, чекай, тоді до ста тисяч виходить, бо ще ж каска. Каска, наушники, типу, оце все. До ста тисяч.
Ну так. Тільки ліхтарик на каску півтора-дві тисячі.
Мені подарунок, мені, <laughs> мені підігнали.
<laughs> Ну, мені насправді теж, але, <laughs> але він десь таки коштує.
Ну.
Коротше,
Ну, десь так, але, ну, але це, ну, це реально сума, напевно, трошки, трошки більше, ніж можна було собі купити.
якщо твоя сестра волонтер, то ти витрачаєш на екіпірування набагато менше, ніж всі інші.
Я... Десь так.
Факт підтверджено. <laughs>
Ну, хоча по факту мож... ну, хоча по факту нам все видали. Типу, і каска була, і бронік. Ну, просто ходити, типу, з броніком, який важить там п'ять чи шість кілограм, набагато приємніше, ніж з тим, який важить чотирнадцять кілограм чи дванадцять. Твоє фінансове становище зараз краще, ніж було до армії?
Е, ні. Не краще. В цивільному житті в мене була досить непогана робота. Е, однозначно скажу, що зарплата в ЗСУ є доволі хорошою, доволі доброю. Е, проте зараз відчуваю себе біднішим, навіть не стільки за рахунок фінансів, тобто, <clears throat> як біднішим. Тобто, круто тоді, коли ти можеш своїми заробітками користуватися, та? Тобто поїхати, умовно, на море, поїхати на відпочинок і так далі. Я не можу зараз це реалізувати і, відповідно, не можу насолодитися, умовно, там, заробленими коштами. І по факту, що ці гроші є, що їх немає, вони ніяк на якість мого життя зараз по факту не впливають. Тому що по факту тобі зараз потрібні мінімальні речі, ти мінімальним комфортом е- облаштовуєшся, спиш на підлозі, <laughs> та й...
О, слухай, до речі, можеш купити мені крісло?
Ні.
Покращити мені комфорт. Якщо ти не можеш собі скористатись, покращити комфорт.
Е- Яке?
Не знаю, там з масажем, що з пультом.
Я тобі поставив е- гамак, а ти ним не користуєшся.
Та. Є люди, які користуються гамаком.
Якщо ви користуєтеся гамаком, будь ласка, повідомте нам про це. Нас буде більше, ми, можливо, створимо окреме відео про наш гамак.
А ще краще приїжджайте до нас, у нас є гамак.
Та приїжджайте до нас, покатайтеся на гамаку, зробимо вам сосиски на грилі.
Купляєш магазини, набої?
Ні.
Сам?
Ні, не купляю. Е, насправді доволі просто з магазинами. Якщо ти доволі часто ходиш по посадкам, рано чи пізно ти наживешся цілою купою магазинів, бо завжди десь валяється якийсь обломок е, автомата, е, когось поранило, і там валяються магазини, і їх рано чи пізно хтось та й піднімає, е, власне кажучи. Е, Якщо, ну, єдиний є нюанс, якщо ви штурманули посадку, то краще ці магазини не піднімати, бо можуть бути заміновані. Але якщо ви на вашій території і ви знаєте, що там підерів немає, то можете собі оце брати. Але загалом ні, не купляємо магазини. Е, хоча на початку, на початку проблема з тим була гостріша, і закуповували е, магазини.
Ну це ж по скільки? По чотири йде.
Е, Штатно видають по чотири магазини.
Видають? Що чотири? І потім десять чи скільки?
Якщо, якщо відправляють вас на штурм, то видають вже по десять магазинів на, на людину. От, власне кажучи, так. Твоя найбільша зарплата в ЗСУ?
сто двадцять тисяч чи сто двадцять один? Це, типу, чиста зарплата і плюс, що там, там цілий місяць, типу, був на, ну, типу, на бойових повністю. Скільки ти витрачаєш на ігри в Стімі?
За весь період витратив двадцять дев'ять гривень.
А з подарками разом, що тобі подарували?
Е, у мене є дві ігри в Стімі, е, дві гри в Стімі. Е, одну я придбав сам по знижці за двадцять дев'ять гривень, Left, Left four Dead, а Mount and Blade мені наш пан оператор подарував на день народження. Тобто двадцять дев'ять гривень витратив на ігри.
Добре, тепер дивися. Тоді, значить, ще наступне запитання. А, ні, ні.
Ск- скільки ігор в пана оператора?
Ні, не скі...
<laughs>
Це буде ще друге запитання. Е, не до...
Секундочку.
Зачекай. Та дай мені поставити запитання. Дивися, а таке поняття, як недоотриманий прибуток е, виробників ігор. Скільки ігор ти завантажив з торрентів, якими ти користуєшся, не заплативши за них?
Дві. Mount and Blade цей звичайний і Рим старенький.
А, ну добре.
Але питання. Скільки, скільки, скільки наш оператор має е, ігор в Стімі?
Скільки оператор наш витрачає на ігри?
Хто ремонтує ваші автівки?
Добрі люди. Звати їх по-різному. Деколи Петро, деколи Василь, деколи Іван. Ну, на СТОшках ремонтуємо. Ну, також у нас є, е, також у нас є ремрота. Ну, але вона, ну, типу, але там йде тільки техніка і так далі. А зважаючи, що тут є повно цих е, корчів, які беруться хрінь його знає звідки, то ремонт...
То ти купуєш.
Та, чи, ну, типу, там по-різному. То це все ремонтується на СТОшках, десь там домовляється, там в інших містах, там ще десь везеться. Ну, коротше, це такий, типу, логістичний треш загалом.
Е, питання, питання, за який кошт ви ремонтуєте ці автівки?
Черги здоровенні. Деколи за свій, типу, деколи там робиш собі збір, типу, на ремонт, ну, типу, по-різному. Я думаю, або волонтери, або самі, так.
Ну, або волонтери, або самі.
Ну, типу, два варіанти всього лиш. Е, чи донатять військові на З С У?
Е, і так, і ні. Вірніше, вірніше, не всі. Е, особисто я спершу був волонтером, а пізніше став військовим. І, відповідно, звичка е, витрачати енну кількість своїх коштів на, е, на армію в мене до сих пір залишилася. Е, а вважаю, що людина, якщо вона не донатила в цивільному житті, то коли попадає в армію, не буде донатити і поготів. Е, але так, військові донатять, тобто, власне кажучи, в різних формах, тобто навіть е, те, що ми витрачаємо кошти на паливо для наших автомобілів, на ремонти, на камери, якщо нам потрібно закупити для обладнання, то, то та, відповідно, ми, ми донатимо.
Ну, загалом обладнання якісь там, розхідники і так далі.
Ми, ми скидаємося на це все діло, е, донатимо. Донатять. Не всі військові донатять, але так, донатимо.
Ну, дивись, а якщо ти, скажімо, донатиш там не військовим, а, ну, типу, мені там декілька ютуб-каналів, які мені подобаються, я їм там гроші деколи скидаю. Про космос. Україномовні, класно.
Ну, ти не донатиш на З С У. Питання було...
А потім вони, може, донатять з цих донатів на З С У. Знаєш, така, типу, подвійна конвертація виходить.
Е, дурень думкою багатіє.
Можливо. Знайдемо того дурня, розкажемо йому. <laughs> Добре?
Добре.
Все. Е, <clears throat> я хотів розказати, дивись, ти говорив за нову пошту і за військових. Ну, типу, що там нова пошта робить там різні...
А ти хотів сказати за Укрпошту.
А я не хотів сказати, я хотів сказати за око взагалі-то, чи за вок. Ми десь одного разу, типу, я, Бодя і Жека їхали по справах в одне місто і заїхали на око чи на вок. Ну, і вони ж там наші, типу, там військова форма, вся фігня, типу, я собі просто ці штани, типу, якісь там худі, типу, і, ну, типу, майже, майже як цивільні кросовки. І що ти думаєш? Вони підійшли купляти собі каву якусь смачну, там, лате, чи ще щось за вісімдесят гривень. І їм зробили безкоштовно через те, що вони військові. Підійшов я, типу, я такий думав, о, круто, зараз собі куплю, типу, хот-дожик, типу, кава буде безкоштовно. Вона мені двісті гривень, будь ласочка. Я такий, о, хних-хних, плак-плак, блядь, і розплатився. Так що військова форма допомагає деколи, навіть в таких дрібничках.
О, а знаєш, що ще прикольна штука, про яку варто розказати?
Та нам ще треба тисячу всього розказати.
Дивися, е, дивись, дивись. Е, зараз мені насправді У Б Д економить в середньому по дві з половиною тисячі гривень у місяць за рахунок того, що та комуналка, Близько сімдесят відсотків списуються комуналки за світло, за воду і так далі.
Чекай, я сяду. Комуналки? Так, але дивися, я собі теж цю штуку хотів зробити, але вони ж там, типу, зараз не списуються, ти ніби як платиш, а тобі потім ці гроші повертаються назад на карточку, правильно?
Ну так, але, грубо кажучи, ти нічого не втрачаєш. Тобто, ну,
Ну, по суті, так. Тобі компенсують. Це називається, типу, тобі компенсують. Їздити можна безкоштовно. Ми ж, ну, ми ж скільки раз їздили.
е, кешбек від держави, грубо кажучи.
Та, та. Е, ми скільки раз їздили, типу, там, де треба було заплатити шістсот гривень за квиток на автобус, типу, а ми їхали просто так. Ну, я десь два рази точно їздив.
Та по У Б Д ви маєте дуже багато пільг і знижечок.
І ще зараз плюс ця карточка, яку ми там собі хочемо зробити вже тиждень.
Та не махай цим отако постійно переді мною. На кінець скажу, що е, скільки б е, не отримував солдат З С У і на що б він не витрачав, найважливіша стаття витрат е, це є, власне кажучи, на сім'ю. Ти завжди в першу чергу маєш подбати про власну сім'ю, і коли твоя сім'я буде в достатку, тоді і ти воювати зможеш е, спокійно, скажімо так.